Всім привіт! В цьому ролику будемо робити огляд на такий сайт NFTSoloist. Тут я купив підписку, хто підписаний на мій телеграм-канал, той знає. Тому роблю цей ролик для підписчиків, щоб ви знали, допомагає цей сайт, що цей сайт показує себе і чи варто, звичайно ж, оформляти підписку на ось цей сайт. А хто ще не підписаний на мій телеграм-канал, раджу підписатися. Тут виходять різні просто топові схеми, що я заробляю, як заробляю, на чим заробляю. Все це, звичайно, спочатку виходить у мене на телеграм-каналі. Ну, а звичайно ж, потім на YouTube канал, якщо, звичайно, мені це інтересно. Так що хочеш заробляти так само, як і я, заходь і підписуйся на мій телеграм-канал. Ну, а ми переходимо до самого відеоролику. Давайте заходимо на сайт, посилання буде в описі, заходимо, беремо, авторизуємося через кошельок, який, звичайно ж, використовуєте Phantom, Slope Wallet. Ну, рекомендую використовувати Slope Wallet. Для чого це так? Через те, що Slope Wallet є автопідтвердженням. Зараз конекчу я, звичайно ж, кошельок. Так, давайте конектимо. І ось, як бачимо, ми зараз ще раз повинні законектити. І тоді у нас відкриється сам сайт. Так, все проходить. Так, давайте грузись, грузись, грузись. Так, як бачимо, є. Все, ми заавторизувалися, як бачимо, ми не можемо нічого відкрити, вибиваємо трейдинг, нам потрібно оформити підписку. Якщо ми нажимаємо Subscribe Now, у нас є тільки два вигляди підписки. На один місяць це є за 1,5 SOLANA, за 1,5 SOLANA, або на 6 місяців це є 7,5. Це можна сказати, якщо ви хочете оформити зразу ж на 6 місяців, ви просто трошечки економите. Можна сказати, один місяць буде безкоштовно, якщо ви візьмете на 6 місяців. Тому, якщо ви вже використовуєте цей сайт, 100% краще брати вже на 6 місяців, якщо вам дійсно цей сайт потрібен. Якщо хочете просто протестити, рекомендую брати спочатку на місяць, потім зрозуміти, вам потрібен цей сайт чи ні. Ну ж, давайте я перейду до другого аккаунту, покажу, де вже в мене все це є. Заходимо в сам сайт. Так, давай, прогружайся, будь ласочка. Ну що ж, ось як бачимо, я перейшов і ось відкрився в мене сам сайт. Тут можна подивитися різні такі невеличкі відеоролики про сам сайт і як це все відбувається. Ну, давайте я вам наглядно розкажу, що як. Тут ми можемо пошукати колекції, які ми, звичайно ж, хочемо подивитися на аналіз. Ну, я, звичайно, завжди беру трейдинг і подивитися вже самі актуальні колекції. Тут у нас є трекер волюма за 5 хвилин, 15 хвилин, година, 4 години, 1 день, 7 днів. Я вибираю завжди за 5 хвилин, тому що тут і за 5 хвилин самі найцікавіші, що там набагато скупляють, тож саме цікавіші. Як бачимо, тут просто дуже колекції за 5 хвилин, скільки було продаж. І, звичайно ж, можна побачити volume за тих 5 хвилин, скільки це відбувалося, average price і, звичайно, 7 днів floor. Як бачимо, ось так можемо також переглянути, що у нас тут падав, допустимо, ось тут ось піднеслося і тут ось падає floor. І, звичайно ж, можемо побачити volume також само ось так на графіку. Давайте виберемо зараз саму найцікавішу колекцію, яка зараз хайпує. Ну, думаю, тут показувати floor на 0.02 дуже буде погано. Давайте виберемо ось це Utility Ape. Вона тільки що залистилася і, звичайно, що я її хотів пофліпити. Ну, поки що чекаю на дамп. Так, давайте відкриємо. Так, давайте я для початку відключу звук в Solana Solarity, щоб нам не заважало. Так. Бота я також відключу, тому що я вже так поняв, мене бот купив за одну штучку за 3 Solana. Ну ладно, давайте відкриємо SOLOIST і що це відбувається. Ось як бачимо, ми вибрали колекцію. Тут ми можемо побачити всі просто, де ми можемо її знайти. На Magic Eden, на Solana Art, OpenSea, Coral Cube, Twitter, Discord, все про саму колекцію ось тут знаходиться. Що ось тут і знаходиться? Тут ми можемо просто вибрати якусь одну, допустимо, площадку, де є тільки на Magic Eden, де тільки на Coral Cube, на OpenSea, і тут дуже, як бачите, велика кількість отих маркетплейсів. Ми можемо їх всіх відключити, вибрати, допустимо, тільки один Magic Eden. А можемо зробити, звичайно, щоб був лише тільки один Magic Eden. Це все ви можете ось тут зробити. Що ось це? Це ми вибираємо мінімальну ціну і максимальну ціну. Якщо ми виберемо ось тут ось це live режим, він просто, допустимо, давайте вибираємо max 3. Допустимо, з 3 Solana floor. Ми вибираємо Save, і зараз у нас все, що було ось тут в live режимі, буде тільки за 3 Solana. Як бачимо, навіть всі продажі, які були нижче 3 Solana або до 3 Solana. І ось так ми можемо це все відфільтрувати. Давайте ми це заберемо, щоб нам показувалося ось весь live режим. Тут ми можемо ранк. Ранк на цій колекції буде погано показати, я вже покажу, скоріше всього, на якійсь іншій, тому що ця колекція ще не зробила reveal, і тому тут і буде якось тяжко це все показати, тому що ми не можемо побачити тут рарності самої NFT. Тут, звичайно ж, можемо вибрати фільтри, які ми хочемо, і rule. Тут я ще, якщо чесно, нічого не вибирав, не дивився, що як. Ну, я тут просто нічого не використовую. Тут, скоріше, я так поняв, це є auto buy, але я це не використовую, або, допустимо, можна зробити звук. Просто включимо від якого прайсу до якого, або, допустимо, якийсь ранк, і включимо Play Song. Як, допустимо, буде за 3 Solana NFT, якщо я тут виберу максимальну ціну 3 Solana, нам просто прийде звук, і ми вже дізнаємося, що тут є якась NFT до 3 Solana, якщо нам це, звичайно ж, потрібно. Live режим. Що саме цікавіше, це live режим. Це кожних просто 10 секунд, тут та кожних секунди тут обновляється. Ось як бачимо, якщо ми виберемо ось сюди, мишкою наведемо курсором на саму live режим, ось тут не бачите. Ось як бачимо, ми тут вибираємо, і ось тут буде не live, а буде, звичайно, пауза. Давайте ми виберемо. І як бачимо, пауза йде. Чому це відбувається? Тому що якщо ви хочете отак сидите і тримаєте мишку на buy, щоб не було таких сильно абузерів, зробили ось таку паузу. Ось як бачимо, я пауза в live режим в продажах йде, а в лістингів немає. Тому давайте я заберу, і як бачимо, появилися нові лістинги. Ось так це все відбувається. Звичайно, дуже круто і це, звичайно, дуже корисно, щоб ось так не абузили. Як бачимо, я просто мишку тримаю ось тут і все в live режимі йде. Що ще? Тут ми бачимо графік діаграми самої колекції. Як бачимо, колекція залистилася 16.10, а зараз 17.10. Як бачимо, година. Тут ми бачимо просто наглядно, ось тут вона файно трималася по флорі 2.8, 3, і тут пішов памп ціни до 4. Потім впала до 3, І, звичайно, знову відбувся памп майже до 4, до 3,8, 3,9. І зараз сам відбувається знову дамп. І тоді, можливо, буде памп, я так думаю, так завжди в колекціях є. Тому, як бачимо, ось це все крута така діаграма. Тут ми можемо відібрати інтервал, допустимо, в одну хвилину. Зараз давайте ми виберемо в одну хвилину. І так. Давайте виберемо ось тут не 7 днів, а, допустимо, кожних 15 хвилин. Ось ця діаграма буде за 15 хвилин. І ось як бачимо, за 15 хвилин скільки було продаж, і як це все, які продажі, за скільки. Ось так, навіть якщо у вас би була колекція ось ця з рарністю, ось так можна побачити, за скільки з рарністю беруть. Так що давайте я виберу назад, допустимо, на 4 години, щоб мені показувало повністю діаграму. Що ще цікаво, ось тут є лістинги. Як це все відбувається? Тут ми вибираємо прайс, тому що це прайс буде, допустимо, от ось тут прайс буде від 3,3 до 3,4. Тут же буде від 3,4 до 3,5. Якщо ми виберемо тут, щоб прайс був в одну SOLANA, ось тут, допустимо, буде велика стінка. Допустимо, від 3 до 4 SOLANA, тут від 4 до 5 SOLANA. Ось це, як бачите, такі стінки. Тут, звичайно ж, можна вибирати від 0,02, 0,05, 0,1, 0,2, 0,3, ну це ви, звичайно, можете побачити. Ось це так можна побачити стінки, які стоять, звичайно, і щоб ви могли зафіксуватися або об стінку, щоб це, звичайно ж, не впало нижче або, допустимо, вище. І це все можете ось так аналізувати. Як бачимо, тут якби ось так скупляли, тут вже немає стінок, і ми б вже знали, що ось тут би пішов, звичайно ж, памп, через те, що тут мало NFT. Як бачимо, ось тут велика стінка. Стоїть з 90 штук, і ми, понятно, що якщо вони її не пробивають, потрібно фіксуватися чуть-чуть нижче, ніж ось ця стінка. Тут ми бачимо самі лістинги, як бачимо, ось тут залишилася колекція, і лістинги ось так збільшилися, збільшилися. Коли ціна ж ось тут, як бачимо, почала дампитися, і ось тут і починалося файне скуплення, і ось тут floor пішов догори. І як бачимо, знову великий лістинг, і знову ж ціна йде вниз. Якщо почнеться файний памп, ось так буде знову ось така, навіть не знаю, як назвати, ось так, де менше буде лістингів, і ось так почнеться памп. Ось це все, що майже тут цікавого є. Якщо що, тут, якщо ви підключите Swap Wallet, автопідтвердження, ви тут моментально можете брати просто за один клік, звичайно ж, NFT з маркету. Ось просто ось так сидите, нажимаєте Buy і все, і це NFT у вас купляється. Ось тут знизу, як бачимо, є три таких ще кнопки. Одна таке обновлення, і, звичайно ж, птічка, і ось такий знак оклику. Що це відбувається? Якщо ми нажмемо ось сюди, тут ми побачимо всю історію наших кліків на самому сайті. Як бачимо, я хотів взяти 3 NFT по ось таких цінах, і як бачимо, моя транзакція не пройшла, ось вони ось так відбувається із Заходять от сюди в 3. Якби хоч одна транзакція пройшла і я встиг купити, допустимо, цю NFT, вона би була ось тут. Ось так це все можна бачити на протязі цілого дня, скільки продаж, точніше, скільки ми хотіли купити NFT, скільки змогли купити, скільки, звичайно ж, ні. Тут можемо побачити вся інформація про сам сайт. Думаю, це показувати немає смислу. Що ще цікавого, це, звичайно ж, роялті. Якщо би я вам показав наглядно іншу колекцію, є такі колекції, давайте я навіть вам покажу наглядно, тому що це дуже корисно, коли я би навіть не знав, що на Magic Eden є така штука, а тут, звичайно ж, в роялті, там велика роялті. Давайте ми зараз виберемо колекцію Still Unavailable. Давайте я зупиню запис і, звичайно, спочатку її знайду і тоді продовжу. Ось, як бачимо, є вона. Просто вибираємо її. І зараз, звичайно, я це все покажу. Так, давай грузись. Так, відкривається ось ця колекція Still Available. І давайте зараз я покажу вам наглядно, що це саме ж є. Так, давай прогружайся, прогружайся. Бистріше. Так, ось як бачимо є. І як бачимо, тут є роялті 11% і 100%. Є 52 NFT з роялті 100%. Я не знаю, де ще на таких колекціях є, тому якщо би ви просто ось так купили якусь NFT, допустимо, за 2-3 SOLANA, або навіть по флуру, і схотіли потім через день чи через 10 годин її слити, чи навіть зразу ж моментально її слити, і ви сливаєте, і вам на кошельок 0 не приходить, значить, ви слили її зі 100% комісією. І ось як бачимо, 52 NFT стоять з роялті 100%. Я би такого на Magic Eden навіть не замітив, а тут можна все це побачити. Якщо що, ми могли б навіть і це побачити ось тут на лістінгу, ну, звичайно ж, я її, скоріш всього, не знайду цю, допустимо, NFT, щоб нам показати наглядно, що ось тут вона буде не ось цим зеленим, а буде таким жовта така буде кнопочка. Якщо ви наведете на неї, вам буде показувати її, звичайно ж, роялті. Ось так, коли ця колекція залистилася, ось так багато людей, я думаю, 100% просто спалилися і сливали з великою кількістю роялті, коли вони не могли знати, що, звичайно ж, тут стоїть таке велике роялті. Ну, за допомогою цього сайту я це, звичайно, знав. Як бачимо, ось ця колекція має рарність. Давайте побачимо. Ось як бачимо, хтось купив NFT 1344 за 3,5. Ось так ми бачимо, бачите, що кожну легендарку сливають майже по 2,9, 3, ну в середньому, як бачимо, беруть по 3 SOLANA ось ці легендарки Epic. Як бачимо, ось так ми можемо знайти, що файно купляють легендарки, і, звичайно ж, це все відбувається вище самого floor price у. Тому що, як бачимо, там floor price був 1,5, а ось тут брали легендарку за 2,5, за 3. Допустимо, це навіть вже Epic брали за 3. Ось так ми можемо відслідковувати. Тепер давайте вибираємо Max Rank. Ми тут можемо відфільтрувати від всіх, допустимо, Mystic.
Вибираємо, щоб нам показало просто всі містики, які продавалися, які зараз стоять на продажі, і де вони, звичайно ж, на діаграмі ось тут продавалися. Ось як бачимо, тут хтось слив містика по флуру. Ось флур був 1,7, і хтось слив ось цей містик за 1,7. І це ще не кінець. Як бачимо, ось ця NFT ось у нас стоїть. Як бачимо, тут хтось слив по флору ось цю ось містик. Якщо ми бачимо, її брали по 1,7, ми можемо просто взяти на неї нажати, і нам відкривається вся історія з цієї NFT. Як бачимо, ось ця остання продажа ось цієї NFT була за 1,7 SOLANA 3 години назад. Зараз вона оцінюється в 4 SOLANA. Хтось купив за 1,7 і, звичайно ж, хоче її продати за 4 SOLANA. Так ви можете також дивитися на саму NFT і, звичайно, шукати ось такі NFT, де можна гарно перепродати. Як бачимо, ось ця продажа 3 години за 1,7, і можемо подивитися всі продажі містиків, допустимо, чи вибрати легендарки. І ось так ми можемо побачити, по скільки беруть. Ось тут бачимо, що 21 година назад брали файно містики по 1,9, 2. І ось як бачимо, з часом, коли флур вже устаканився, ми бачимо, тут є продажі по 7,7, по 11, по 6, по 9, по 5. Як бачимо, нижче 5 просто ніхто не сливає містиків. Саме дешевша NFT, яка стоїть містик, це є за 3,5 SOLANA. Виставили її 50 хвилин назад. Ось як бачимо, хвилину назад. Виставили за 3,5 SOLANA, це саме дешевше, звичайно, містик NFT. Ось так ми можемо знайти любу колекцію, просто будь-яку. DeGods, SolDeGod, просто будь-яку колекцію. Знаходимо, вводимо її максимальний ранг і собі ось так шукаємо легендарки, чи, допустимо, містики. І, звичайно, по скільки їх беруть, коли брали, скільки. Можемо просто подивитися на кожну колекцію. Ось, допустимо, хтось брав за 6,5. Хоч сливає ось цю, допустимо, NFT за 31 SOLANA. Не знаю, в нього куплять, ну, але ж так ми можемо просто підслідкувати кожну NFT. Дуже цікавий сайт, корисний. І, звичайно ж, без ось цього сайту мені би було набагато тяжче фліпати, тому що я фліпав з безплатними сайтами, а фліпати з безплатними сайтами — це не те, коли ти маєш ось такий сайт під рукою. Тому, якщо ви думаєте брати ось тут підписку чи ні, я би рекомендував брати ось тут підписку. Взяти на один місяць, провірити, чи дійсно вам корисний ось цей сайт, чи він вам потрібний. Ну, як для мене, я не пожалів за те, що я взяв ось тут за ось цих 1,5 SOLANA ось підписку на ось цей сайт. Тому що я тут просто можу ту підписку з такими фліпами, якщо, звичайно, що ви вмієте фліпати, заробляти на NFT, вона вам 100% відіб'ється за перших пару днів. Так що ось такий невеличкий обзор на ось цей сайт. Якщо що, посилання всі будуть в описі, можете зайти в Telegram, підписатися і, звичайно, що якщо є якісь запитання, можете задавати або в коментарях, або ж в Телеграмі. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.